Це вже можна по счету сказати. Третя серія, це друга часть другої <laughs> серії. Е, ну, просто у нас, хто дивився прошлу, то там піпець случився. Екран просто почернів, нічого не можна було зробити. Е, Потім просто запись вирубалася. Все сохранилось, так що ми вспіли. Е, ну, значить, у нас така біда. Не заснялось, як ми, на жаль, перенесли нюхача. Ну він вже тут. Ну, добре, я тоді задержувати не буду. Е, Начинаємо тоді ж. А. А, ну як без нього.
Блін. Я тут.
Начинаємо. Ну,
Юху!
<laughs> пончик упав на.
Юху!
<laughs> Ладно, начинаем. Так, да, наносились ми. Слухай, а як він таким здоровим вимахав?
Да.
Він більше, ніж ти.
Більше, ніж ти.
Да. Кстати, у мене є кофточка нюхача.
Клас.
<laughs> Браття. Е, пошли до мого друга в гості.
Хорошо.
Ось він тут живе. Интересно, він дома? Друг.
Немає.
Ну, да. Пошли. Так.
Ай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай.
Ай!
Бобіка з собою брать?
Якого Бобіка?
Чорного бобіка.
Так це мого друга.
А.
Ну, хоча тільки не бий. Дивись, басейн є. Стой, а ти свої речі будеш забирати?
Не треба.
Обережно.
Я вже їх всіх забрала. Нічого там нема. Треба, щоб відкрити, треба сісти.
А ну, боже, я подивлюсь.
І нажати в інвентар. Один і тут.
Вон. Ух ти, смотри, котик.
Де?
Ну, ну пішли до мене, у мене там теж котик є. Та не бийте котиків. Дивись.
Це у мене дома.
Клас.
Открий двері. Зайдемо до мене. Зараз я ключі возьму. Ключі. Ключі. Так. Заходь. Ось о він. Зайди. Ось о мій друг.
Клас.
Дивись, яка патріотська броня.
М, Це тобі друг зробив?
Ну да.
М.
М. Признавай. М, Цей.
І. Еть, еть. Еть, еть. Е.
Ем. Чего?
Да, я і там був, і тут був.
Ти...
Я навколо є.
Я ж тобі казав, будь тут.
О. Ну. Нет.
Ладно.
Ну, класно.
Ну, хоча б дивись, який красавчик, да?
Так я же бачив.
Ну да.
Я там був, я бачив, як він виріс. Як ти переносив, я бачив, як він виріс. Що робить буду?
Да, ну я не... Ну я ж тобі казав, що не йди. <laughs> Вопрос. Почему?
Давай.
Почему?
Чому?
Почему лава — это земля? М?
А що я?
М?
Що я? Я в себе в доміку був.
Угу.
Ти мене взагалі тут не бачив. Вдарив.
Ай. Да. О, я обосрався.
Пішли.
Э, пошли проверим это здание, де були ці зомбаки.
Ок. У мене вже готова кірка.
Ой, прости.
Нічого.
Давай я скопаю.
Іди, іди за мною, я знаю, де воно.
Так я тоже.
Ой.
Я скопаю.
Я, як, як не повезло ендерменам.
Я тут.
Я зламаю.
Ти чуєш звук зомбі?
Одійди. І не тільки зомбі!
Вилазь! В смысле не тільки зомбі, що там?
Там ще і скелети.
А!
Вийди!
Ну що ж, ламаємо і відбиваємося?
Ламать не треба.
Надо, щоб сразу всіх. Я пойду. Да, я б...
Почекай.
Я раз... Давай, вриваємось.
Можна, будь ласка, не залазь, можна я попробую?
Не вбивай всіх. Артем, іди сюди.
Зараз.
Виходь, Артем.
Виходжу. Да.
М, Ай! Давай цей. Ми їх з- поведемо в одне місце, а там уже їх всіх просто роздовбаємо.
Не треба, вони за нами не підуть.
Ну, я туди спускаюсь.
Я не пон.
Чо? Надо поломать все. Помогай! Заходь.
Батя йде.
Я сейчас умру.
Одойди. Іди назад.
Я не можу. А, мене тепнув.
Ой, я,
А!
я ламаю.
Надо, с- надо поламати усе, щоб вони вийшли, і ми їх там всіх закудахчимо. Ух, ё-моё.
Гроза почалась.
Так ти знаєш, що воно все буде вбити ту штуку?
Яку?
Ну, яку ти строїв?
Ні, вона, с- вона бить не буде.
А чо?
Е, Вон, в неї буде бить та гроза, яка там. Тут а, вона не буде тоді доставати туди. То це здоровенна проблема. Візьми факел якийсь.
А де?
Любе, вийди, найди. Я задовбався їх тут вже мочить.
От ти всі. А, все, бачу.
Бистріше йди, кинь мені.
А, блін, ми...
М.
Я...
М.
Ай, башка болить.
Тихо.
Ай! Больно в ноге. Виходь, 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 виходь.
Я не можу. У мене є план. А!
У мене весь інвентарій забит.
Дякую. Тепер їх треба всіх хотів убити. Все, ламаю.
А, тут мелочь пузат. Да блин, мелочь.
М.
Хто мене б'є?
Убив. Іди поки скелетів там ламай. Де я хоч де я закрив землею.
Я тут багато чого ламав, все.
Все.
Ну да.
Тільки останнє. Ну.
Так. Слухай, надо... Може, застроим цей дом к чертям собачьим?
М, Добре, зараз.
Давай, пошли добудем землю.
Ні, в мене є, я закрию.
Не, сам дом оградить цілий.
Вони не вилізуть все рівно.
Так ми, в принципі, всіх убрали, не на всякі пожари. Там...
Ні, я все закрив, не треба.
Не, я хочу... А! Я еще, я еще зомбаків нашел.
Ну, бо вони заспавнились.
Ні. Под землею.
Там темно і вони там спавняться.
Под зем...
Ну да, вони тут заспавнились, бо тут темно. А ви що до мене лізете?
Е, утопленник! У мене зламався мій цей.
Ото. Хто?
Ну. Подивись на мене, що у мене зламалося.
Шлем.
Угу. Ну, короче.
Подожди, далі будемо робити.
О. Блін. Кріпер!
Можу тобі дати шлем.
О, давай. У тебе теж його нема.
Да?
А як ти закрив?
Там закрито, якщо що.
А.
Там просто темно.
Да.
Пішли. Мені не поки що не треба шлем.
А мені даси?
Капець, в мене, в мене і кросівок нема. Ого, скільки за, за жителем тут охотиться.
Мені даси новий сет.
Ок. Не, ну,
Мені цілий новий сет надо. Тому що у мене вже... Сейчас подивлюсь як.
добре. Пішли за мною.
У мене вже все поломано.
Пішли за мною. В мій будинок заходь і в мій підвал.
Хорошо. Сейчас я зайду до...
О, він щось копає.
Хто, нюхач?
Да, він щось викопав.
Я йду дивись.
Якась нова квіточка.
О, дай. Даси мені, будь ласка.
Ти де?
Біжу.
Я її викинув.
Хорошо.
Вона тут лежить. Він викопав, він тебе молодець.
У мене пол хп.
Хочеш, яблучко можу дати?
Ух ти, що це?
Це нова квіточка.
Це де ти таке викопав?
Під землею. Пішли.
Ти бачив, як він копав?
Да.
Щас я до себе зайду, речі покладу в сундук.
Угу.
Оцю я броню ніколи не віддам.
Яку?
Яка тут? Оце сама найсильніша.
Яка у тебе там стоїть в підвалі?
Оця за стеклом.
Ну, я її. в- Блін, я колись туди заходив, то.
Ти не знаєш її мощі.
А у тебе там куча таких сетів, да? М. Ну, мені ще даси.
Угу.
Два лучше сразу.
Мгм.
А чо?
Мені вони дорогі. Ти не уявляєш, як я довго в аду провів, щоб їх заробити, щоб в мене вони були. Ти не уявляєш. Заходь, я тобі тут дам.
Ой.
Ну, ти заходиш.
Да ща. Я хочу все прибрати. Іду. Я їх е, складу кое-куда.
Ти йдеш?
Да.
Клас.
<laughs> М. Де я? А!
Ти тут. Вона.
Оце оця сама дорога, да?
Угу.
Ну вона навіть не зачарена.
Вона зачарована, і вона так виглядає. І там, бачиш, вона чуть-чуть перел.
А, да.
Тепер іди за мною. Ой, мені теж треба передіться. Ну.
Там закрито.
Ой. Ой.
А.
Ой. Ой. Це всього лиш коврик. Ви поки там скелет.
Я цей додому побіжу. Бо зараз весь промок. Промок.
Угу.
А ну хоча надо ще їм якісь. Ща. Надо зробити щось їм.
Я знаю, почекаємо, зараз зроблю.
Да, е, ну якісь, типу, щоб він не мог під дождем.
У мене є куча. Добре.
Під дощем. Зробиш йому?
Угу. Камінь, земля.
Камінь.
Добре.
А ти, случайно, не зна- ти не знаєш, що їдять нюхачі?
Точно не знаю. Сіно не їдять десь водорослі. Можна у море наше зайти. Маленьке.
Ну, то есть,
Ну, якщо чесно, я точно не знаю, що вони їдять. То, можливо, не во... Ні, вони водорослі не їдять. О, заодно і дощ закінчився.
ну ти йому все одно щось зроби, будь ласка.
Угу.
І колони, щоб воно на нього не звалилось потім.
Воно не звалиться. Фізика.
Фізика, математика.
Все.
Так.
Тобі треба буде тільки його перевиднути сюди, бо мені не, не вистачить.
Ну, хорошо, буду його передвигати під дощем. Так. Я все поклав в сундучок. Ну. Що ж, можна лягати сп...
Ось.
А цей треба поламати які. Я сейчас поставлю.
Все. Ой, він хоче купатися.
Да ну зачем ти ж він так він не вибереться.
Він купатися. Да, не вибір. Чекай, чого його ще зміг?
Він зараз костер упаде.
Ні.
Тобі що, він на воді ходить?
Ні.
Як його тепер вибирати оттуда?
Легко.
Випри його якось.
Ой.
Да не бий!
Я випадково.
То, толкни.
Все, тепер туди толкай. Ну, пливи. Його треба вдарити. А ні.
Ні.
Іди, товстяк.
Все.
Все. Тепер лягай. Ну, він там щось знайшов. Він туди хоче.
Чуєш, а дай мені, будь ласка, трошки булыжника.
Нема. Йому це і не знадобить.
Я, я оце зламаю.
Угу.
Мені треба просто дуже. Знаєш, я хочу ради його без... Ра... ради його безпеки закрити костер. А що тут таблички?
Щоб вода туди не попала. Фізика.
<laughs>
Ні, я спать піду. Тільки зараз треба кроватку украсти.
Ай! У кого ти кроватку там будеш красти?
Ну, жителя. Треба ж знайти спершу. У кого?
Чого так довго ламається табличка?
А ти сокири попробуй.
Я...
Все.
А, це мені, в принципі, тільки таблички, таблички поламати. Ой, серія закінчиться. Так. Ай!
А! Спасай! Де? Так, Артем спать пішов. Ладно. Беру таблички і все.
Ой. Без кірка то синій.
Ой! Так, ще дві таблички залишилось.
Хм?
От що під водою так довго ламаються таблички?
Бо це вода, там усе повільно.
М. М, Так, остання табличка, наконец-то. Так, закрыл хотя бы эти дырочки. Ну все, піду спать. Та, я чуть не задохнусь. Так. Ложим все в сундучок. І лягаємо спать.